Тут, де сьогодні шумить вітер над очеретом, колись гомоніли купці, стояли дуби часів Мазепи, а човни перевозили товари поза митницею. Археологи вкотре доводять, історія нашого міста почалася набагато раніше, ніж ми звикли думати. На території Старої Самарії люди жили ще задовго до козацьких часів. Знахідки мезолітичних крем'яних знарядь, залишки епохи бронзи та черняхівської культури свідчать, поселення тут існували ще понад 5 тисяч років тому. А вже з 13-14 століття, за словами археолога Володимира Шалобудова, тут діяли перевози часів Золотої Орди, навіть контрабандні, так звані злодійські. Згодом саме на цьому місці постало старовинне козацьке місто Самарь. А у 1688 році під час зведення Новобогородицької фортеці гетьман Іван Мазепа наказав не рубати місцеві дуби, аби не прокладати дорогу ворогам.